Це історія не про технологічну компанію в звичайному для багатьох сенсі. Вона про бренд, що стояв за спинами ікон світової музики, про ім'я, яке не завжди було на афішах, але завжди звучало зі сцени, про людину, яка перетворила невелику майстерню на справжній символ рок-н-ролу. Якщо ви коли-небудь бачили легендарні стіни підсилювачів позаду Джиммі Гендрікса, Еріка Клептона чи Курта Кобейна, 100% що це були Marshall. Але до того, як цей білий логотип став невід'ємною частиною великих концертів, усе почалося з дрібної музичної крамниці на околицях Лондона та одного надзвичайно уважного до музикантів власника Джима Маршалла. Це історія не просто про залізо, дерево та електроніку. Це історія про звук. Гучний, агресивний та чесний. Звук, який визначив обличчя рок-музики на десятиліття вперед. Про компанію, яка не боялася ламати правила, експериментувати та слухати тих, хто стояв на сцені. Marshall – це рідкісний приклад бренду, який виріс не завдяки великим інвестиціям чи корпоративним стратегіям, а завдяки спільноті музикантів. Завдяки бажанню створювати те, чого раніше не існувало, але чого всі неусвідомлено чекали. У цьому відео ми зануримося шлях від невеликої майстерні в Ханвелі до статусу легенди. Згадаємо, як народжувався фірмовий звук Marshall, як перша модель підсилювача змінила звук гітари і чому навіть сьогодні рок-н-рол важко уявити без цих підсилювачів. Вітаю! Біля мікрофона Артур, і ви дивитесь Кремнієві історії на каналі Silicon Broadcast. Сьогодні мова піде про компанію Marshall, про фірму, яка по суті створила сучасний гітарний звук. І перед початком перегляду прошу поставити вподобайку та підписатися. Цим ви допоможете у розвитку каналу. Джеймс Чарльз Маршалл, засновник легендарної компанії Marshall Amplification, народився 29 липня 1923 року в робітничому районі Норт-Кенсінгтона, що в Англії. У п'ятирічному віці лікарі поставили йому серйозний діагноз – туберкульоз кісток. Ця хвороба робила кістки надзвичайно крихкими та чутливими до будь-якого тиску. Через це все своє дитинство він провів у лікарні, фактично нерухомий, у гіпсовому корсеті, який закривав усе тіло. Лише через 9 років, коли йому виповнилось 14, він нарешті позбувся гіпсу. Тоді Джиммі твердо вирішив, що не хоче все життя стояти за прилавком у батьківській крамниці з рибою та картоплею. Замість цього він обрав роботу на місцевих фабриках, де можна було заробити більше. Паралельно хлопець почав займатися степом та співом і вже зовсім скоро виступав у місцевих музичних залах майже щовечора.
Пізніше він згадував: "У 14 років я заробляв стільки ж, скільки дорослі чоловіки". Під час Другої світової війни Джиммі не потрапив до армії через проблеми зі здоров'ям, тому продовжив виступати, цього разу як вокаліст джазового секстету. Але коли барабанщик гурту пішов на фронт, саме Маршалл погодився сісти за ударну установку, і це стало початком нового етапу його життя. Це рішення стало доленосним. Уже наприкінці 1940-х Джиммі Маршалл був одним із найкращих вокалістів і барабанщиків Великої Британії. У 1950-х він почав викладати гру на барабанах, особливо для нової вибухової музики, яку тоді тільки почали називати рок-н-ролом. Цей жанр стрімко завойовував молодь, і уроки Маршалла ставали дедалі популярнішими. Учнів було так багато, що Джиммі заробляв на викладанні більше, ніж на всіх інших роботах разом узятих. До кінця 50-х він повністю припинив виступати на сцені, щоб повністю присвятити себе навчанню. У липні 1960 року він відкрив власний магазин ударних інструментів Jim Marshall Son у передмісті Лондона, і вже з перших днів справа пішла успішно. У нього була вірна база клієнтів, колишні учні, багато з яких згодом стали важливими фігурами британського року 60-х. Саме вони і почали знайомити Джиммі з гітаристами. Один із його учнів, ударник Кіт Мун, якось привів до магазина Піта Таунсенда та Джона Ентвістла. Разом із Роджером Долтрі вони незабаром створили легендарний гурт The Who. Таунсенд часто скаржився Маршалу, що в інших музичних крамницях до музикантів ставляться як до ідіотів, а також казав про те, що ми б воліли купувати все у тебе. Просто додай гітари та підсилювачі до асортименту. Джиммі погодився, незабаром у його магазині з'явилися гітари, баси та перші підсилювачі. Так він став постачальником для нової хвилі лондонських рокерів, що творили історію музики. Музиканти, такі як Піт Таунсенд із The Who чи Річі Блекмор із Deep Purple, хотіли не просто гучний підсилювач. Вони шукали новий звук. Їм потрібно було щось інше, більш потужніше, гучніше, грубіше та агресивніше, ніж усе те, що тоді продавалося на ринку. І саме до Джима Маршалла вони звернулися за допомогою. Маршалл уже мав певний досвід у цій сфері, і ще коли він був співаком, він самостійно зібрав власну звукову систему. А під час війни працював інженером, тож розумівся на електроніці. Маршалл тоді згадував: "Музиканти буквально обсіли мене з проханням зробити їм підсилювач. Тоді я пішов до нашого сервіс-менеджера Кена Брана і сказав: "А давай спробуємо". Кен погодився, але зізнався, що не має достатніх знань для розробки складної електроніки.
Проте він чув про одного талановитого молодого інженера Дадлі Крейвена, який працював на лейблі EMI і мав репутацію справжнього електронного вундеркінда. Джим без вагань запросив його до команди, і саме ця трійця Маршалл, Бранд та Крейвен взялася за створення нового гітарного підсилювача, який назавжди змінить звучання рок-музики. Цікаво, що основа для першого підсилювача Marshall не була повністю оригінальною. Відправною точкою став Fender Bassman, популярна на той час модель. Інженери Дадлі Крейвен і Кен Бранд почали експериментувати з його схемою, змінюючи компоненти, які купували в дешевих крамницях електроніки. Вони постійно пробували щось нове, підганяючи звук під вимоги музикантів. А головним інструментом у цій роботі були вуха Джима Маршалла. Гітаристи дуже точно описували мені звук, який вони хотіли почути, і я чув його у своїй голові. Згадував він у інтерв'ю Guitar Player. З липня по вересень 1960 року команда створила кілька прототипів. Після кожної нової версії Маршалл запрошував рок-гітаристів, тих самих музикантів, для яких він і будував підсилювач, щоб вони протестували звук. Перші 5 моделей виявились невдалими, вони не звучали так, як уявляв собі Джим. Але шостий прототип став переломним, саме він передав той самий звук. Грубий, насичений, з характером. Так народився легендарний Marshall JTM-45. Його потужність була лише 45 ваттів, але це не завадило успіху. Вже після першого дня, коли підсилювач виставили у вітрині магазину, надійшло 23 замовлення. І це в той час, коли створення одного підсилювача займало майже тиждень. Справи стрімко пішли угору. Уже через півроку після появи першого підсилювача бізнес зростав такими темпами, що магазин Маршалла довелося перенести у більше приміщення. Протягом майже 2 років підсилювачі виготовляли в окремій великій кімнаті, яка не мала нічого спільного з самою крамницею. І лише у червні 1964 року компанія переїхала до власної фабрики, просторого цеху площею 3000 квадратних футів у місті Гейс. За цей час підсилювачі Marshall еволюціонували блискавично. Перший JTM-45 складався з двох частин: з голови, тобто електронної секції підсилювача з вхідним роз'ємом для інструментів, регулятором гучності, тону, кнопкою живлення та кабінету, в якому стояли два 12-дюймові динаміки. Але проблема була у тому, що 45-ваттна потужність просто знищувала ці колонки. Вони постійно перегоряли, і до того ж звук все одно не був ідеальний. Тоді Marshall вирішив переробити конструкцію. Замість двох динаміків встановив 4 12-дюймові. Ця заміна не лише дозволила ефективніше використовувати потужність підсилювача, а й зробила звук щільнішим, об'ємнішим і гучнішим. Саме ця комбінація, голова та кабінети з чотирма динаміками, стала класичним форматом Marshall, який рок-музиканти полюбили назавжди. Наступний прорив стався у 1964 році, коли до Джима Маршалла звернувся ще один гітарист, який саме стояв на порозі світової слави – Ерік Клептон. Клептон хотів отримати фірмове звучання Marshall, але у меншому зручному форматі. Йому потрібен був комбо-підсилювач, пристрій, де електронна частина та динаміки розміщені в одному корпусі, який можна було б просто покласти в багажник автомобіля. Маршалл погодився на експеримент. Так з'явився легендарний блюзбрейкер. Він був компактний, мав тепле, водночас грубе і характерне звучання і коштував удвічі дешевше, ніж аналогічні моделі від Fender. Саме Bluesbreaker став одним із найважливіших підсилювачів в історії компанії Marshall. І саме з ним народився той самий британський звук, який назавжди змінив рок-музику. У 1965 році до Джима Маршалла знову прийшов Піт Таунсенд, гітарист гурту The Who. Але цього разу він мав нове амбітне прохання. Рок ставав дедалі гучнішим, The Who буквально підіймали рівень звуку на нечувану висоту. Таунсенд попросив створити підсилювач потужністю 100 Вт, який звучав би голосніше, ніж те, що Маршалл робив раніше. І це ще не все, він захотів кабінет із 8 12-дюймовими динаміками. Маршалл відповів, що така конструкція буде надто важкою, і запропонував альтернативу – зробити два кабінети по 4 динаміки, але Таунсенд уперто стояв на своєму. Для чого тоді існують роуді, сказав він, маючи на увазі своїх техніків. Але вже за кілька тижнів після отримання нової системи роуді The Who були, м'яко кажучи, не в захваті. Гігантська конструкція важила неймовірно багато. Сам Таунсенд повернувся до Маршалла і спитав, чи можна розпиляти кабінет навпіл, на що сам Джим відповів: «Піте, якщо я це зроблю, вони просто розваляться». І тоді він повернувся до своєї початкової ідеї – зробити два окремі кабінети, один з прямою передньою панеллю, а другий з нахиленою, щоб краще розсіювати звук. Так народився легендарний Marshall Stack, дві 4х12 колонки встановлені одна на одну. Вона стала символом рок-сцени і, мабуть, найвідомішим внеском Маршалла у світ музики. Якщо Піт Таунсенд та Ерік Клептон стали рушійною силою технічних інновацій Marshall, то справжню всесвітню славу бренду приніс інший музикант – Джеймс Маршалл Гендрікс, більш відомий як Джиммі Гендрікс. Близько 1966 року до магазину Джиммі Маршалла завітав Міч Мітчелл, колишній учень Джима по грі на барабанах.
І він привів з собою молодого гітариста на ім'я Джеймс Маршалл Гендрікс. На той момент Гендрікс був ще майже невідомий, але впевнений у собі. Він сказав Маршалу: "Одного дня моє ім'я знатиме весь музичний світ". Джим спершу подумав, що це черговий американець, який хоче щось отримати безкоштовно. "Я подумав: о, ще один янкі, який хоче щось на шару", згадував він пізніше у інтерв'ю The Australian. Але Гендрікс його здивував. Він наполіг, що заплатить повну вартість за кожен підсилювач. Єдине, чого він просив – гарантію технічної підтримки, де б він не виступав. У відповідь Marshall організував для його команди спеціальний курс обслуговування підсилювачів прямо на фабриці Marshall. Завдяки цьому протягом усієї, хоч і короткої кар'єри Джиммі, його техніки могли вирішувати будь-яку проблему прямо на гастролях. Гендрікс настільки цінував бренд, що купив окремі комплекти Marshall для кожного континенту у Північній Америці, Європі та Азії. Це дозволяло йому не перевозити обладнання між турами, а просто користуватися своїм звуком у будь-якій точці світу. Саме Джиммі Гендрікс зі своїм шаленим стилем і магнетичним звуком зробив Marshall легендою світового року. До 1966 року рок-н-рол вже вибухнув по всьому світу, і разом з ними процвітав бізнес підсилювачів Marshall. Компанія активно розвивалася, випускала нові потужніші моделі підсилювачів, які робили фірмове звучання Marshall ще агресивнішим та виразнішим. Щоб задовольнити шалений попит, Маршали відкрили нову фабрику, яка подвоїла виробничі можливості компанії. У той же рік син Джима Террі Маршалл залишив сімейну справу, щоб стати музикантом, а компанія офіційно отримала назву Marshall Amplification. Справи пішли настільки добре, що у 1966 році агентство Rose Morris запропонувало Джиму Маршалу 15-річний контракт на ексклюзивне розповсюдження його продукції. Маршал погодився, але угода мала одну суттєву умову: компанія не могла самостійно продавати підсилювачі під своїм власним брендом Marshall. Щоб не втратити своїх старих клієнтів і партнерів, Джим створив нову торгову марку Park. Підсилювачі Park фактично були тими ж самими Marshall, з тими ж компонентами та звучанням, лише з іншим логотипом і трохи нижчою ціною. Ця лінійка випускалась аж до 1982 року. Згодом з'явився ще один побічний бренд Kitchen Marshall, створений для роздрібної мережі Kitchens у місті Лідс. Магазин, який займався звуковими та світловими системами для клубів, попросив Джима виготовити акустичну систему під їхнім брендом. У результаті Marshall запропонував компроміс – спільний логотип Kitchen Marshall. Ця серія проіснувала на ринку приблизно до 1969 року. Незабаром Джим Маршалл пошкодував про співпрацю з Rose Morris. Дистриб'ютор підняв ціни на підсилювачі Marshall приблизно на 55%, тому вони стали недоступними для більшості музикантів, особливо на експортних ринках. З часом такі штучно завищені ціни серйозно вплинули на продажі Marshall, і бізнес почав втрачати прибуток. Щоб компенсувати збитки, Джим Маршалл вирішив розширити діяльність у нових сферах.
Відкрив кілька немузичних магазинів і торгових центрів у Лондоні. І навіть тут він показав себе справжнім бізнесменом. Коли наприкінці 1970-х термін контракту з Роуз Моріс добігав кінця, Маршалл продав свої магазини. "Коли я продав їх у 1979 році, я заробив набагато більше, ніж будь-коли на підсилювачах", розповідав він Ріку Малуфу. Цей крок ще раз довів, що Джим Маршалл був не лише талановитим інженером і музикантом, а й справжнім підприємцем, здатним адаптуватися до будь-яких обставин. Після закінчення контракту з Роуз Моріс у 1981 році Джим Маршалл зміг знизити роздрібні ціни на підсилювачі, зробивши їх доступними не лише для зірок світового масштабу, а й для гаражних гуртів та аматорів. Продажі компанії стрибнули угору. Особливо помітним був ріст у США, де продажі підвищилися на 360% всього за 3 роки. Такий феноменальний успіх приніс Маршалу премію королеви за експорт у 1984 році. Фірма була настільки успішною, що її не оминули увагою покупці. У 1989 році компанія Harmon Instruments, виробник музичних інструментів, запропонувала 100 мільйонів фунтів готівкою за Marshall, а також особистий 15-річний контракт для Джима Маршалла з річною зарплатою в 1 мільйон фунтів. Проте Маршалл, який володів 100% компанії, відмовився від пропозиції. Компанія залишилася в його руках, як і вся його спадщина в світі рок-музики. В кінці 1980-х Маршалл зробив акцент на дослідженнях і розробках, щоб впоратися з глобальною економічною невизначеністю. Одним із результатів стала серія доступних підсилювачів для музикантів зі скромнішими можливостями. Особливої уваги заслуговує лінійка Valvestate – гібридні підсилювачі, у яких лампи у вихідному каскаді замінили на твердотільні компоненти, що дозволило знизити витрати і ціну, при цьому зберігши більшість фірмового звучання Marshall. Серед інших новинок того часу була серія JCM 900 та JMP1 MIDI Preamp, що також розширювали можливості музикантів. На початку 1990-х компанія оснастила фабрики сучасними виробничими системами, замінивши ручне паяння та індивідуальне тестування на повністю автоматичне виробництво, що дозволяло робити всі шасі власноруч у межах компанії. Нове обладнання підняло якість готової продукції на новий рівень і практично зводило до нуля повернення дефектних товарів. Ці зміни мали помітний ефект. Між 1987 та 1994 роками продажі зросли на 400%. А у 1992 році Marshall отримала другу премію королеви за експорт. У 1994 році компанія ще раз розширила виробництво, інвестувавши понад 8 мільйонів доларів у нову фабрику площею 60 тисяч квадратних футів. Хоча США залишався найбільшим ринком для Marshall, Джим чітко заявив у інтерв'ю Music Threads, що ніколи не буде виробляти свої підсилювачі там. "Я завжди хотів повний контроль над виробництвом, під одним дахом, під моїм керівництвом.
Будьте впевнені, ви ніколи не побачите Marshall, зроблений десь крім наших фабрик у Мілтон Кенсі. До 1995 року на фабриках Marshall працювало 350 співробітників, яке виробляло 4000 акустичних шаф щотижня, а річний обіг компанії перевищував 50 мільйонів доларів у більш ніж 85 країнах світу. З часом підсилювачі Marshall здобули легендарний статус. Моделі, випущені ще в 1960-х, нині коштують тисячі доларів. У 2000-х компанія продовжувала вдосконалювати свою продукцію. У 2002 році під час святкування 40-річчя Marshall було випущено серію перевидань класичних моделей, серед яких виділявся 2203 ZW Zakk Wylde Signature, створений на основі легендарного JCM 800. Компанія також модернізувала старі технології. Серія AVT, представлена у 2000 році, стала новим етапом розвитку твердотілих підсилювачів, започаткованих лінійкою Valve State. Окрім цього, Marshall випустила низку нових моделей, зокрема Mode 4, яка поєднала лампові твердотільні та цифрові технології. Відразу після релізу вона отримала високі оцінки від гітарних видань у Європі та США, закріпивши репутацію Marshall як інноваційного бренду. У 2003 році Джим Маршалл відзначив своє 80-річчя. Попри поважний вік, він залишався активно залученим у щоденну роботу компанії та не здавався у питанні повної власності над Marshall. Що мені робити з мільйонами? Живеш в одному будинку, їздиш на одній машині і щодня їси одну хорошу вечерю. У будь-якому випадку мені подобається працювати. Я трудоголік, таким я був із 14 років, зізнався він у інтерв'ю Queensland Sunday Mail. Джим також активно займався благодійністю, підтримуючи такі організації, як Variety Club та London Federation of Boys Club. Сьогодні бренд Marshall давно перетнув межі світу гітарної апаратури. Так, легендарні стеки й досі залишаються символом епохи рок-н-ролу. Але сучасний Marshall – це компанія, яка сміливо адаптується до нової реальності та виходить на ринки, де ще 10 років тому від неї мало хто очікував побачити щось суттєве. Їхні портативні Bluetooth-колонки стали своєрідним продовженням фірмового характеру Marshall. Моделі Stockwell, Kilburn, Tufton та Emberton зберігають ту ж естетику: вініл, металеві решітки, золоті ручки. Але в абсолютно іншому контексті. Вони створюють відчуття, ніби ти тримаєш у руках маленький концертний підсилювач. Тільки він тепер не для сцени, а для власної вітальні чи подорожей. Ще одна важлива сфера, куди компанія увійшла впевнено та зі стилем, це домашнє аудіо. Саундбари Marshall не просто наслідують дизайн класичних комбів, а й справді відтворюють характерне звучання бренду.
теплий, насичений середньочастотний діапазон і легку агресію, яка додає музиці живості. Вони орієнтовані не лише на фанатів рок-музики, а на всіх, хто хоче отримати впізнавану аналогову атмосферу у цифрову епоху. Крім того, компанія активно працює з ринком персонального аудіо. Їхні навушники, як накладні Major та Monitor, так і повністю бездротові Motif та Minor, поєднують сучасні технології з класикою дизайну. Marshall не намагається змагатися з гігантами на кшталт Sony чи Apple у кількості функцій, натомість концентрується на почерку звучання, який став унікальним для бренду. Це своєрідний рок-н-рол у кишені, де кожна деталь від текстури матеріалів до характеру низьких частот нагадує про спадщину, яка почалася зі схвильованого прохання гітаристів зробити звук голоснішим. І коли ми поглянемо на історію Marshall, стає очевидно, сила цього бренду не лише в легендарних підсилювачах і не лише в технологіях. У центрі завжди стояв дух, бажання дати музиці голос, зробити звук ширшим, жорсткішим та сміливішим. Від маленького магазина Джима Маршалла до світового символу – це шлях про наполегливість, віру і в те, що звук має значення. Сьогодні Marshall впевнено поєднує минуле та майбутнє, зберігаючи характер, який неможливо підробити. І ця автентичність головне, що робить Marshall брендом, який не просто вижив у мінливому світі, а став частиною культурного коду кількох поколінь. Дякую вам за перегляд цього відео. Біля мікрофона був Артур, і ви дивились Кремнієві історії на каналі Silicon Broadcast. Цікавтесь технологіями та інноваціями, бережіть себе та до нових зустрічей на каналі Silicon Broadcast.